Всім привіт! З вами SlavCO. Ви ж пам'ятаєте, що на цьому каналі ми гравці, а не трейдери чи інвестори. Тому гайда до гри. В попередньому ролику ми з вами продали кілька опціонів з різними страйками, але з однаковою датою експірації. Відповідно, результат першого раунду наших ставок буде відомий в момент експірації цієї п'ятниці, 18 жовтня о 11 годині по Києву. Але поки що ми можемо подивитися поточні результати. Пам'ятаємо, що поточний результат може змінитися в будь-який момент, адже це біткоін. Зараз у нас на балансі приблизно 127 700 доларів. Починали ми зі 124 200 доларів. Відповідно, станом на зараз ми в плюсі 3500 доларів. І це круто. Також можемо помітити, що біткоїна стало менше. Ми починали з двох біткоїнів, зараз у нас менше ніж 1,97. Це нормально. Наша стратегія, результатом нашої стратегії, якщо ми її правильно робитимемо, буде таке, що при рості курсу біткоїна ми зароблятимемо долар, а при падінні курсу біткоїна ми зароблятимемо біткоін. Якщо все буде класно і ми гратимемо нормально. Глянемо тепер на наші позиції. Так, я наближу. О, так краще. Давайте короткий аналіз. Шорт у нас так і лишився. Бачите, шорт від ціни 62 140, зараз ціна 64 900. Даний шорт дає нам мінус. Це логічно, бо шорт дає плюс, коли курс падає, а курс виріс. Далі продано опціонів на 1,5 біткоїна. Якісь опціони дають нам плюс, якісь опціони дають нам мінус. Сумарна позиція біля нульова поки що. Я завів такий цікавий Google документ, в якому ми записуватимемо історію наших угод і певні коментарі. Тут все, що відкрито, всі позиції. Дві позиції, бачите, було продано на пів біткоїна і на 0,3 біткоїна за різними цінами. Я їх зводжу в одну, щоб було зручніше. Тут будуть результати, тут будуть наші коментарі, і тут буде графік нашого доходу або збитків у доларі і у біткоїні. Посилання на даний Google документ, він буде всім доступний для читання, буде під кожним моїм роликом. Тепер поговоримо про основну тему цього ролика, а саме, як швидко та яскраво все програти на крипторинку. На цю тему буде кілька роликів. В кожному ми розбиратимемо різні моменти. У цьому поговоримо про звичку дуже багатьох криптоінвесторів купувати все, що завгодно, тільки не біткоін.
Люди купують різні альткоїни, різний шлак, вони не розуміють, що то таке. І в основному купують тільки тому, що щось виросло, або хтось сказав, що воно або вже сильно виросло, а виросте ще більше і так далі. Проблема в тому, що більшість людей шукають швидкий шлях до багатства і хочуть заробити швидко. Навіть якщо для цього треба сильно ризикувати, і шанси на програш набагато вищі, ніж шанси на виграш. Але все це шлях лудомана, а не професійного плюсового гравця. Ми ж з вами такими не будемо, правда? Купувати різні щиткоїни, сподіваючись, що вони виростуть і дадуть нам багато іксів, ну, це просто смішно. Це грати в лотерею, купувати багато різних лотерейних квиточків. Сподіватися, що якщо перший не заробив, якщо перший не дав нам там машину чи квартиру, то може другий дасть. Насправді, деякі з цих шиткоїнів дійсно іксануть. І зароблять на цих іксах не тільки люди, які стоять за цими проектами, ті зароблять майже в будь-якому випадку, але якась кількість хомячків. Хто вгадає, дотримає, виявиться більш вдалим, ніж інші. Я так думаю, що це може бути приблизно кожен сотий, в якихось проектах, можливо, кожен тисячний. Так цікаво дивитися, коли чуваки в ділових костюмах з таким типажем а-ля Вовк з Уолл-стріт всерйоз розповідають, що вони не рекомендують інвестувати в погані щиткоїни або в погані мемкоїни, а лише в класні мемкоїни. Там в Пепе якесь, там ще щось. <laughs> Реально смішно. Вони нагадують, ну вибачайте, але експертів по гімну, які лазять по великій купі гною і рекомендують, кажуть, що оці какашки, вони погані, бо вони сильно воняють. А ті, які менше воняють какашки, оті кращі, ми на них звернемо увагу і ми в ті какашки будемо інвестувати. В мене великий власний досвід інвестицій у всяке гімно, вибачаюсь на слові. Наприклад, чи то кінець 2017 року, чи початок 2018 був дуже популярний такий проект Dash. Це відома монета, класна, фундаментальна, ну, цікава, досить стара криптовалюта, вона на ринку довго. І тоді один Dash коштував приблизно $1400. За один Dash можна було купити дві ефірки. Дві. Знаєте, скільки Dash коштує зараз? Я навіть не хочу дивитися, але думаю, десь район $30, може менше. І відповідно за $30 дві ефірки вже не купиш. Правда? І так само це не тільки з Дешем відбудеться. Це вже відбувається і відбувалося з багатьма монетами, з багатьма криптопроектами. І це реальний шлях будь-якого щиткоїна.
Важко сказати, які проекти кудись вистрілять, не вистрілять. Але мені здається, що на ринку буде біткоін і ефір, всі решта проекти. Ну, можливо, BNB там зрозуміло. Можливо, ще там якісь один-два. Але переважна більшість, не 90, а 99, навіть 99,9% всіх криптопроєктів підуть вниз. Так, Solana піде вниз і наблизиться до нуля. Не вб'є вона ніякий ефір. Мемкоїни всі закономірно попадають. Якщо підуть не до нуля, то до чогось типу 0. І так далі. Це не означає, що всі монети швидко і моментально прийдуть з поточних цін до нуля. Будуть пампи. Деякі монети дадуть ікси, але скористаються цими іксами далеко не всі. Тому що ікси будуть тільки тоді, коли більшість вийшла і коли в монеті лишилися тільки правильні люди. Да, там хтось зальотний може бути, причому дехто з цих зальотних встигне вийти з монети. А є такі кадри, які на рості не продадуть, а докуплять. Тоже таке буває. Ну, не думайте ж ви всерйоз, що проекти, в які вгрохуються мільйони доларів, створюються для того, щоб сотні тисяч хомячків іксанули і кожен купив собі там Ламборджині чи якусь впровадив свою мрію. Проблема багатьох криптоінвесторів в тому, що в них немає біткоїна. Я десь дивився статистику, понад 90% інвесторів мають великі портфелі з купою монет, але в них там немає біткоїна. Або якщо є, то там може 1% вартості цього портфеля в біткоїні. Вони сидять, мучаться, бачать просадки, чекають альтсезону, там мало не моляться на той альтсезон. Будь-який мінімальний рух курсу альткоїнів, їм здається, вже почався альтсезон, зараз все піде, і ми всі зараз іксанемо і так далі. Психологічно дуже важко сидіти в просадці. Коли люди, що інвестували в біткоін, нормально заробляють, бачать, великий результат, хто зафіксувався, хто не зафіксувався. Люди, які інвестували в щиткоїни, як правило, бачать великі просадки. Саме зараз. Та, є якісь монети, хтось зайшов вчасно і воно вистрілило. Ну це одиниці. Більшість людей сидять в просадці, в них депресняк, їм важко, некомфортно. Вони не хочуть закриватися в мінус, бо це закритися в мінус – це визнати, що я ідіот. Можна було купити біткоін, заробити, а я купив всякого шлака і сиджу тепер в мінусі. Зараз дуже багато криптоінвесторів – це молоді люди. Сучасна молодь вже не пам'ятає або й не знає, що таке піраміда. Я думаю, більшості молодих інвесторів сказати таке прізвище, як Сергій Мавроді, вони навіть не знатимуть. Якийсь там чувак непонятний, хто це.
І люди не знають, що жадібність породжує бідність. Насправді гроші заробляються і в крипті, і не тільки в крипті. Не так, що ти прийшов сотнею доларів, іксанув так нормально разів 10, в мене стало 1000, потім ще пару раз іксанув, і в мене стало 100 тисяч, все, і я багата заможна людина. Ну, воно так не працює. Навіть якщо вдасться раз іксанути, другий раз іксанути, третій раз все втратиться. Адже плюса може бути і 100%, ну, депозит можна до депозиту додати 100%, 200, 1000%, це в 10 разів виросте. Але мінус може бути тільки 100%. Мінус 100% – це втрата депозиту. І, на жаль, я думаю, що це очікує переважно більшість людей, які будуть довго тримати альткоїни, щиткоїни і не фіксуватимуть їх. Це моя особиста думка. Що би я радив робити? Перше, дисклеймер. Наш канал ігровий, ми з вами чилимо. І прохання не сприймати мої поради як вказівки до дії. Ну, я не хочу бути винен, що хтось накупив якогось шлаку, потім продав, а далі виявилося, що дещо з того шлаку виросло, і він міг заробити, а не заробив, і я буду винен в чиїхось очах. Що би я радив? Якщо у вас дуже багато альткоїнів, вони дають мінус, я би радив половину з цих альткоїнів прямо зараз за поточними цінами перевести в біткоін, той біткоін вивести і років 5 не чіпати, як би не чесались руки. Його виміняти на нові альткоїни, щось з ним ще зробити, просто не чіпати. А половина альткоїнів, що лишиться, робіть з нею, що хочете. Все одно, швидше за все, воно буде нуль, але через якийсь час цей ваш біткоін, який буде з половини <laughs> проданих альткоїнів, дасть вам серйозний дохід. І ви зможете заробити таким чином. Дякую за увагу. Бажаю всім класної гри, гарних емоцій, вдалих інвестицій і класного настрою. Па-па!